Пішов процес приготування до ранкової рибалки. Бачите, понаготовляв ось тут мандули вже, понадівав грузики ось. Бачите, в профмонтажа скільки мандул набрав. Оце, мені кажеться, ось оця хапуга називається, повинна завтра працювати. Потім україночку ось таку зарядив. І зараз ще позаряджаю ось такого поролона. Кстати, в мене сьогодні працював поролон ось такий Dunking Fish 4 дюйми. Оце сьогодні я на нього взяв судака. І на мандули теж брав судачків. Так що понаготовим, щоб завтра не в'язатися. Ось самі такі ходові кольори, які нам подобаються.
Та що, вже трошки і розвидняється. Останнє приготування, термос заколотили. Зараз візьмемо з собою щось перекус якийсь. Спінінг вже собраний. Поролонова рибка. Сумка, піддупник. Ну, коротше, все готово. Зараз підемо подивимося, що там за хвиля. Ну, щось мені не дуже подобається, такий вітер нехороший. Воно сьогодні хвиля на нас. Ну, зараз глянемо. І туман. Така погодка. Погодка не сильна сьогодні. Да, хвиля, звісно, нехороша. Доброго ранку, Віка. Доброго ранку, каже.
Доброго ранку.
<laughs> Хвиля, да, щось не дуже хороше. Ну що ти, відкрите море. Друзі, доброго ранку. Виспались, коротше, ми з вами чудесно. У цьому прекрасному доміку будемо зараз видвигатися на риболовлю. Вже в нас розвиднилося. Кави попили, термос заколотили. Дивіться, які там краєвиди у нас класні. Зараз беремо наші сумочки і відносимо в човник. А, друзі, хто не бачив перший день нашої риболовлі, зараз тут десь вискочить силочка. Подивитися. Коротше, день сьогодні багатообіщаючий. Будемо надіятися, рибку спіймаємо по-любому. Але саме головне, щоб нам хвиля дала половити, бо щось таке розібралося. Можна сказати, не на шутку. А тут все-таки відкритий простір, то тут тільки вітер більше 2 метрів, вже, можна сказати, на воду не вийдеш. Так що загружаємо наші речі. Зараз уже можна ось сумочку віднести, у човна поставити. Кстати, друзі, ночував я у свого дружбана Богданчика.
Хотів вам порекомендувати, у нього є свій YouTube канал про кулінарію. Він, кстати, буде готувати судака і казав, там дуже класний рецепт, дуже смачний він виходить. Я сам переглянув у нього це відео і залишу це відео вам в описі під цим відео. Зайдете, подивитесь. Думаю, там рецептик бомба. Та взагалі в нього там дуже багато різних кулінарних цих рецептів. Він взагалі обіцяв мені ці бичачі яйця приготувати, але, на жаль, у нього не вийшло приїхати сьогодні до нас. Ну нічого, наступного разу обов'язково приготує. Так, все. Можна, в принципі, і вирушати. Чи ми її стягнемо, чи човна вдвох. Вчора в чотирьох затягували. Не знаю, що ми вдвох зробимо. Так, чи ми її вдвох з тобою скинемо, чи не скинемо? Будемо пробувати. А? Ззаді. <coughs> Баба. Оба. Артура немає, не приїхав, не знаю, коли він приїде. Коротше, Віталька тут вчора нас охороняв точок. Ми хочемо стати на ту вечірню, де я вчора вечором піймав пару судаків.
Ну, ось тут.
Оце де ми крутилися, це вона чи що?
Та ні, вон точка стоїть.
Оце ти зараз чітко на неї станеш, да?
Ну, вставать же.
Ну, зараз будемо пробувати.
Ну, воно
Без Артура, звісно, мені поганенько, він нас гід тут все знає, все показує, а? Зараз будемо пробувати робити перві закиди. Що воно, чи вийде, що чи не вийде. Ну, будемо пробувати. Єсть. Ох, сход!
іде.
О, ось це біля човна.
Ну, бач.
Сход. Ах. Такий удар!
Ну, а ти кажеш.
А це на мікрушку, бачиш?
Зараз я поставлю на круг.
Такий удар, ти що, прям бем, поняв?
Угу.
Ах, перша покльовка, друзі, бачите? Не знаю, що воно, чи судачок, чи окунь. Ну удар, звісно, був бімбовий, ти що? Чому вона не засіклась та рибка? Непонятно.
Перша покльовка, Віталь.
Ну, бач, ми більш-менш наче стоїмо.
Внятна, хороша. Не знаю, що воно.
Та ну що, риба.
Правда. Та ну що, з двох одне, хоч судак, хоч окунь. Їде покоритель судаків і дерев'яних сомів. <laughs> Приїхав, зараз покаже, хоч де риба, йо-моє. Що? Єсть!
Красавчик Макс.
На зажато все. Хапуга.
Все-таки ти його вичекав. Це дуже добре.
Віталь, візьми пацан.
Заліковий, да?
Не знаю, ні. Я сам.
Півдня, друзі, ми його шукали. Просто півдня.
Та то я цю покльовку чекав, це точно що. Не півдня, а цілий день. Виходь, друг. Невеликий.
А чого ж ти тоді з ним граєшся?
Та дави вниз.
То може великий?
Ні.
Півторуха. Вітаю!
Спасибо. <laughs> Хапуга.
На хапугу?
Да.
Супер. Мандула руль!
<laughs> Ура!
Клас.
Друзі, ура!
Так, у нас виходить два судака і два сход.
Короче,
Це добре. Нарешті знайшли ми точку.
та точку то знайшли, тільки коли ми її знайшли. Як уже зараз у нас час дня, з самого ранку випливли. Я заробив пару покльовок, всі по пару покльовок, риби ні в кого не було. А це Артур тільки що одного витяг. І ми одного витягли. Ну, Артур хорошого до трьошки витяг, а у нас такий. Не знаю, скільки тут до двушки. Та йомаю. Запутався, дивіться як. Да, такий десь кіло 800, кіло 600. Хапугу, бачите, поставив від профмонтажу. І заробили клювок.
Безплатно, 35 гривень.
Значить, любить він мандулки.
Ти яке пошутив?
Тут то коряжник, Артур каже, треба на поролон ловити, але на поролон я кидав. А покльовок не було. Поставив хапушку, бачите, первого взяли. Іди. Нарешті.
Ага. Та щось невелике, не знаю. Виходь. Добрав так по камінчиках провів, поняв. Судачок, мабуть, невеликий. А. Маленький. Невеличкий дудачок. Ну все одно ж клюнув. Отут прямо по гряді тільки що провів. Бачите, який. Знаєте, як кажуть, Артур, блін, лове тройок. Вон диви, дивіться, тяне вже. Двойок, тройок лове. Тут одна покльовка за півдня. <laughs> І мальок. Я не знаю, що йому робити, тому Артурові взагалі не знаю. А й він он такого самого витяг. Просто забагрений в нього був. Такого самого витяг, просто забагрений. Ой-ой-ой-ой. Щось невезуха якась сьогодні конкретно. І це виходить, отак ось тут. Хвиля тут почалася вже не маленька, отак легенькі. Не знаю. Легенькі ось такі підривчики. Таке навіть, можна сказати, майже волочіння по дну. З маленькими такими, бачите, ривками. Тут у нас гряда виходить. Гряда ж, да, тут під нами. І оце по цій гряді проводиш, і він отут, напевно, і стоїть. Єсть! Єсть, Віталій. Ну невеликий теж. Поняв, у тій самій точці. У тій самій точці, ну знов невеликий. І знову ця проводка. Тинь-тинь-тинь. Бачите? Ах! Де ж мій трофей, га? Отпустися. Не пускається. Дивіться, друзі, на паралушку. Найшов я, де він стоїть, але крупного немає. Бачите, сам малюк. Получається, це проводка волочіння по дну. І він прихвачує. Ну як знайшов? Друга рибка. І тільки що обірвався був.
Хвиля розібралася, взагалі погода портиться. Ось так, бачите. Легенькі такі ці, можна сказати, як протяжечки. Ну там і корчики, корчики, чую по корчиках чи по камінчиках по якихось стукаю. Єсть. О! Оце таке як. Та ти шо? Оце він був.
Зійшов.
Ах, оце, друзі, він був. Так головне витягнути два невеликих тих строчок. Хорошого злить. Уже взяв, уже, блін, ось все, держав його. Ну це хороша риба була. Ах. Що це? Риба чи ні? Таке як риба. Угу. Навірно, він забагрений. Щось я думаю. А? Да? Да. Ого! <laughs> Вообще не піднімається. Віталій, візьми, пожалуйста, подсак. Якщо він не багряний, то це хороша риба. Вообще не піднімається. Диви. Фрикціон просто димить. Дай, Господи, щоб це був він. Я прошу. Я його жду 2 дні. Фух. Диви, що робить. Вообще не піднімається. Та це щось нереальне просто. Друзі, дужче ж не зажму, бо можуть обірвати. Шнур у мене тут не товстий стоїть. <laughs> Ви що робите? Хоч би хоч не цей, не очковик затійник. Хоч би хоч не очковик затійник. Диви, що робить.
Хоч би хоч не очковик, це точно. У мене вже рука болить, чуєш? Так не сплюво даже, хоч би подивитися, який він там.
Там синьов.
А ну, Віталь, така як підходить вже. Щас, підожди. Підходить, да? Пішов наверх. Ну він придавив, ну хороший. Фух. Оце вже, друзі, на щось похожий судак мій. О! Оце вже він. Це вже такий. Два з чим-то. О! Дивіться. Ах ти! Придавив як поролоночку. Треба швидко туди опускати, чи цей закидати, де він стоїть. Поки він не відійшов. Дивіться, який красень, друзі. Він? Ану розправся. Ух. Гарний, гарний, гарний. Та якась язва видно на цьому, бачиш, диви який. Якась язва. Ще не зв'язався. І це я Віталію взяв з тієї точки, де цей. Де в тебе маленький клюнув. Друзі, по палички вам не сказав. Рибачу на палку Азура Кінетік. Так, зараз скажу вам по тесту, бо це моя тільки друга рибалка. 5,18. По рості 2,59. Катушка Азура Райдон. 3000. Це друга рибалка, ну комплект мені цей сподобався. Судачка, бачите, в'яже, пробиває гарно. Такий у міру жорстка паличка. Ну, рибку в'яже шикарно. Єсть! Іди сюди. А, прям під човном.
Пішов.
Прям під човном.
О. Оце десь там і клювало, але мені щось кажеться, що вас знесло.
Та знесло, я бачу, що нас несе. А, виходь. Я ж бачу, що нас знесло. Виходь. Ой.
Хороший. Несе нас, Віталь, да. Несе. Отпусти чи якорь трошки, чуєш?
Тягне.
Отпусти трошки якорь. Диви, взагалі не йде. Ну це не багрьониш, чуєш, це 100% не багрьониш. Виходь.
Да, це там трішечка.
Трошечка. Флюр по зубам тріщить. Що-що?
Не кричи, не кричи, аж сюди.
<laughs>
О,
О-о-о-о-о-о! Артур, це найбільший мій судак в моїй житті. Йо-майо! О! Я тобі благодарний повік житті. Віталь, нас несе. Дивись, де ми. Отпусти якорь. Фух, друзі, це капець.
ну якорь теж є, наше улове. Все робить.
Фух. Оце він.
Я тебе вітаю.
Дякую, Віталь, дякую. Це сама більша риба, ну, саме більше мій судак в моїй житті.
Ну, клас.
Друзі, погано ваги на базі залишилися. Немає як зважити, але я обов'язково вам на березі його зважу. Дивіться, в заглот. Зажував в заглот. Поролон. Диви, що робить. Фух. Ех ти. Ех. Не хоче рот відкривати. Поролон в заглот. Оце заковтнув. Диви. Як я не знаю, як його правильно держати. І поролонки, мабуть, жопа. Фух. Друзі, зважу обов'язково, але я думаю, 3 точно в ньому є, да, якщо не більше, Віталь? А ну скажи.
Я думаю, що четвертий.
Четверка, да? Може і четверка, диви як. Артур! Хорош? Це у нас виходить Duncan Fish 4 дюйма, 104 колір. Бачите, це в мене вона остання залишилася і класно вона у нас, бачите, по судаку працює. Десь прямо тут ось біля човна. Я й проводку не робив, а просто, я знаєте, як обичну джигову. Просто підкручував котушкою і все. Даже не піддергував. І він у нас узяв.
Ти що, за 200 кілометрів приїхав сюди?
Довго?
Брат,
Хороший?
ну, не знаю, хорош. Для мене хороший. Я хуй його знаю. Я їх, думаю, що так.
Хороший. Віталій Олексійович паркує судаків один за одним. Поки ти їх будеш пакувати.
Та ладно.
<laughs> У мене і покльовок нема, а він один за одним.
Не чуди.
Хороші судачки. І дощ почався. Бачиш, а моєї поролоночки нема, отієї, і в мене покльовок нема. Зелену обірвав.
Ця порвана пизди. Та такої хіба в тебе нема?
Така є ж, можна таку поставити.
Так
Та щас ще на цю трошки попробую. Це я поставив ту, що я казав, таку саму, тільки що без яркого хвостика. Ось це, бачите? Зараз будемо на неї.
Я думаю, що
А може отуди ще разок кинуть попробувати.
от там десь, блядь, я тут же стояв, і отож біля лодки він тягнув.
Щас попробую. Диви, який дощ пустився, йо-моє.
Да.
Як на зло. Щас з Артурового міста судачка як шваркну. Опа, дивись. <laughs> Ти поняв?
Сам.
З Артурового міста.
Як?
Онлайн. Артур з твого міста. <laughs> Пакунув. <laughs> Клас. Ну, дави хорошо, ти знаєш. Я вже трошки руку набив, фрикціон вже не відпускаю. Піднімайся. Піднімайся, друг. А ну, який ти там? Віталя, приймай.
Давай.
Судачелу. Приймай.
Багранув.
Та ні, то він перекрутився.
А, ні, то воно перекрутилося.
Бачить, ця поролоночка спрацювала. А я казав, не буде працювати. І виплюнув. І виплюнув. Працює ця поролонка. Класний поролон, профмонтаж робить. Ти що, я кайфую від них. І обривати не жалко, вони не дуже дорого коштують. Набрав собі поролона на коряжники. І лови. Та ти що, як запутав. Диви, куди воно там залізло, я не знаю. Це що в нас виходить? Коротше, з самого ранку ми вийшли, одну покльовку я заробив і все. Потім знайшли судака аж, я не знаю, після 12, так? Да? В 2 часа. У 2 часа ми знайшли його десь приблизно, зараз 4. Оце за 2 години ми класно порибачили. Покльовок маса. Клювало в усіх і клювало все. Ну, <laughs> клював різний судак. Кстати, трофея, як бачили, витік, це найбільший судак в моєму житті. Ну, ще постоїмо трішки, ще постоїмо. Може, ще вдасться нам судачка піймати.
Ми їх тут уже трошки виловили, я так поняв.
Та тут така роздача була.
Я бачу. Отака.
Ну, його поїздили.
Макс шарить в цій темі.
Ти ж мене навчив, я тепер роздаю, учу вас.
Красота, пауза, сюда.
Підучую вас ловить судачків.
Там скопчені такі вони охуєнні.
Да? Я, якщо чесно, копченого судака ніколи не їв.
Охуєнні.
Добре, да?
Конечно, окунь виключний.
А кстати, Артур, тут окуня з черв'яками?
Ні.
Вообще без черв'яків, да?
Вообще нема.
Та ти що?
Окуня чистейший.
Тільки аби ж ми їх ще наловили.
Да, по окуню ми пролетіли, конечно.
Я б хотів, звісно, тих твоїх окунів половити. Здоровенних.
Немає їх.
Нема, да? Іди сюди. О! Оце він. Оце сюди. Оце хорош. Прям під човном.
Макс такий каскарик.
Чого каскарик? Ні, це хороша риба.
Хорош?
Ну як хороша? Під два такий, мабуть, десь.
Під три.
Під чотири. Виходь.
Та ще й хороший.
Віталька не помагав на підсаки, не буду я йому помагати.
<laughs>
Я думав, ти там сам справляєшся.
Слухай, гарненький.
Гарненький?
Да.
Отож, бачиш який?
Макс може.
Макс може. Макс тепер буде покоритель судаків. Не тільки окунів, а й судаків. Дивіться, який красень. Ти що, так зажовує, це капець. Не витягнеш, диви. Ух і пащека в нього, диви яка. Так, поролонку, друг, отдай. Це мені не нравиться таке.
О, наче давно вона вже у нас така пожована. Дивіться, друзі, який красень. Невеликий, невеликий брав, і тут ось такий гарний красавчик під'їхав. Артур!
Дама!
Дякую за рибалку.
Будь ласка, приїжджайте ще.
А що ти тягнеш?
Лебедку.
Лебедку?
Да. Будемо виволакувати лодки.
Все, друзі, класно у нас рибалка вийшла. 2 дні чудесно провів я на Дніпрі, в Артура в гостях. Вчора, хто не бачив ролик, силочка буде отут. Непогано, ну як, середньо ми відловились. Але сьогодні кльов був, ну, я на такий кльов судака, якщо чесно, в житті не попадав. Плюс ще трофея піймав, жалко, я його не зважив. Не найду десь свої ваги. Десь вони в мене є, але де вони, не знаю. Ну такий, навскидку десь 3,5-4 його буде. Дома зважу, може закріплю вам тоді. Коротше, друзі, рибалочка вийшла залікова. Все, підписуйтесь на канал. І всім пока, до нових зустрічей.